Добрий день, шановні десятикласники! Сьогодні ми з вами повинні скласти усний повний переказ тексту за поданим планом. Ви вже вмієте складати, переказувати текст. Повний ви розумієте, що це таке. Уважно слухайте текст. Дар осіннього поля. Поліська легенда. Жив колись на Поліссі бідний-прибідний чоловік. Восени ще перебивався сяк-так із хліба на ріпу, а до весни уже ні того, ні другого на столі не було. Одного разу, якраз у голодну пору, завернув до його хати перехожий дідусь і попросив: «А чи не дали б ви мені попоїсти, чоловіче добрий? Третій день і рісочки в роті не було». Дивиться чоловік, а на дідусеві свитина дірка на дірці. Постоли попротоптувані, шапки й зовсім немає. Жаль йому стало старого, та так жаль, що віддав він йому останній окраєць хліба. Щиро подякував старий та й пішов. Минув якийсь час. Настала пора на полі господарювати. У бідняка землі тієї всього латочка, та й на тій нічим садити, нічим засіяти. Зажурився чоловік, тяжко зажурився. Коли не з'являється до нього той самий дідусь і приносить повну торбину небачених плодів. Ти мені допоміг, каже, у скрутну хвилину, тож і я тобі допоможу. Посади ці плоди, і родитимуть вони, поки серце твоє буде щирим і безкорисливим. Посадив той чоловік бульбу, а це була вона, і чекає. От уже й зійшла, от зацвіла, а там уже й поспіла. Мацнув рукою під корчем, а бульби от такезні. Як почав копати, і погріб повний, і яму накидав, і в засторонку не вміщаються, а ще й з половини грядки не зібрав. Приходили сусіди, сусідам повні мішки насипав, каліки подорожні завернули, і їх наділив, усім вистачило. Відтоді став чоловік жити в достатку, бо бульба йому і на другий, і на п'ятий рік, на другий, і на п'ятий рік так само щедро врожаїлася. Скільки не роздавав, і знайомим, і незнайомим, а її все було і було. І не меншало, а все більшало. Так ото і з'явилась картопля на Поліссі. І чим частіше люди ділилися врожаєм з іншими господарями, то врожай був усе багатшим.
От дивіться, тепер нам треба з вами скласти повний переказ цього тексту. Я вам пропоную ось такий план. Життя бідняка. Тут ви розказуєте, як жив селянин, що у нього було. Не було нічого майже, так же? Так, далі. Перехожий просить допомоги. Прийшов до нього старий дідусь, попросив у нього, так? Але оскільки не було бідняка нічого, він що? Не шкодував останнього шматка хліба, віддав йому останній шматочок хліба. Далі що? Повернувся до нього той дідусь з торбиною з небаченими плодами. Що зробив бідняк? Посадив цю бульбу, доглядав її, ось вона й виросла, правда? І далі ви розкажете, що він робив, що її все більше, більше було. Він уже потім що, ділився з нею з усіма, із сусідами, з каліками, з усіма, з усіма, хто звертався до нього по допомогу. І виявилося, що бульби ставало ще більше і більше. Отже, чим більше даєш, тим більше повертаєш собі, так? Більше тобі буде повертатися від того, що ти будеш робити добро. І ще раз уважно перечитаєте текст, переглянете його і складете ось за цим планом усний повний переказ тексту. Бажаю вам успіхів, дякую за увагу.